Ми сьогодні прийшли під посольство Сполучених Штатів Америки, щоб звернутися до посла пані Марі, щоб вона донесла до світової спільноти проблеми інвалідів-чорнобильців, які не мають гідного пенсійного забезпечення. Наше прохання до міжнародної спільноти. Чорнобильська катастрофа – це катастрофа планетарного масштабу. І ці люди, які зараз тут перебувають, вони спасли не тільки народ України, а й всю Європу. І ми хочемо звернутися через посла Сполучених Штатів, щоб співтовариство світове скинулося цим людям двісті мільйонів доларів на покриття законопроекту сорок чотири сорок два, щоб покращити пенсійне забезпечення інвалідів-чорнобильців. Станом на теперішній час пенсія цих людей, які втратили своє здоров'я, захищаючи світову спільноту та свій український народ, не мають гідного пенсійного забезпечення. Це несправедливо. Ми зараз будемо звертатись з проханнями, з умоляннями до посла, щоб це було донесено до мирової спільноти і щоб вони визначились і звернулися до президента України, до прем'єр-міністра України, до голови Верховної Ради України, щоб цей законопроект був прийнятий і на це було виділені кошти. І з цього приводу також повинні бути виділені кошти, щоб допомогли і європейські країни. Тому що це касається, ця катастрофа не тільки України, а й всього співтовариства світового. Ми зібралися для того, щоб показати, що ми ще є, бо влада України хоче, щоб уже цих чорнобильців взагалі не було. Все йде до того, щоб знищити повністю інвалідів-чорнобильців, ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, які щось требують від них. А ці люди простого требують коштів на лікування, на проживання і для того, щоб жити на цьому білому світі. Лишнього вони нічого не просять, законного, тому що це все законне підтверджено було і судами. А влада українська, декларуючи верховенство права, демократичний напрямок розвитку нашої країни, скасовує закони постановами. В світовому співтоваристві такого я ще не чув і не бачив, щоб закон скасовувався постановою. Тільки в Україні може президент, голова Верховної Ради, голова Кабінету міністрів робити такі, вчиняти противозаконні дії.
Я вважаю і призиваю всіх чорнобильців, не сидіть на диванах, не ждіть манної небесної, тому що вона падати не буде. Тільки нашим, нашими акціями, нашими зверненнями до світової спільноти, до правительства, до нашого, до президента ми зможемо побороти це незаконне, незаконність, яка вчиняється відносно інвалідів-чорнобильців. Я вас дуже прошу, побратими, піднімайтеся, вставайте і приходьте. І добивайтеся свого законного. Ви нічого влади не просите противозаконного. Це було законом прописано, ну станом на теперішній час зроблено владою злочинною Януковича так, що один получає десять тисяч в ограниченні, а солдатик обикновений, міліціонер, робітник, який призивався, шахтар, получає дві-три тисячі пенсії. Ну такого розриву в п'ять разів не може бути. Це противозаконно, це несправедливо і це ніяк не вкладається в ніякі рамки нашого українського закону. Всіх я вас призиваю, дякую всім за увагу. Призиваю, дивіться сайт чорнобильський рух крапка нет. Інформацію ми будемо всю висвітлювати. Будь ласка, читайте, дзвоніть по телефону, там є телефони, і будемо разом добиватися нашого законного пенсійного забезпечення. Дякую всім за увагу.